Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з ліплення. Подивіться, поруч зі мною знаходиться наш білий ведмедик, який гостював у нас на протязі всього тижня. Але йому вже потрібно повертатися додому. І щоб йому не було сумно в дорозі, і на своєму північному полюсі він про нас згадував, я пропоную вам зробити йому іграшку у вигляді білого ведмедика. Погляньте, ось таку, наприклад, як я зробила. І він у себе вдома буде з нею гратися і нас згадувати. Давайте його розглянемо. Подивіться, я його зробила із двох кульок різного розміру, але одного кольору білого. У мене на тарілочці лежить пластилін, подивіться ось, декілька шматочків, але вони різного розміру. Я беру самий великий пластилін, трішки його порозминаємо, розігріємо пальчиками, ось так, потиснемо. Потім кладу його на долоньку, накриваю другою долонькою і скочую із нього кульку. Подивіться, ось так, катаємо, катаємо її. Бачите, щоб вона вийшла гарна, ненька. Ось така кулька, подивіться, у мене вийшла. Я її кладу на дощечку. Потім я беру другий шматочок пластиліну. Теж його підігрію трішки в ручках. Ось так, малята. Знову кладу на долоньку, накриваю другою і катаю з нього ще одну кульку. Ось так. Пригадайте, ми з вами так робили сніговичка. Ось так. Подивіться, із двох кульок, бачите, у нас вийшла внизу у нас кулька великого розміру, а зверху у нас кулька поменше, маленька. Але, бачите, малята, я у свого ведмедика зробила ще вушка. Тому у мене є шматочок пластиліну, від якого я відриваю шматочок, подивіться, маленький, кладу його на долоньку. Спочатку я з нього катаю ось таку маленьку кульку, а потім дивіться, що я роблю. Беру отак і раз, і притисла пальчиком. Ось так, подивіться, у мене вийшов кружечок. Бачите, не кулька, а кружечок. І я приліпляю ведмедику вушко.
Потім я від шматочка відриваю ще один маленький шматочок, кладу знову на долоньку, катаю ось таку маленьку кульку. Якщо вам незручно пальчиками так притискати, ви можете тут же на долоньки натиснути пальчиком, ось так, і у вас знову вийде кружечок. Як вам буде зручно. І ми з вами робимо ведмедику ще одне вушко. Бачите, ось такий ведмедик у мене вийшов. Але, подивіться, я ось тут робила оченята і носик. Пригадуєте, як ось у цього нашого ведмедика, у нього він увесь білий, а тільки залишається чорним оченятка і носик. Тому я беру маленькі, маленькі, маленькі шматочки чорного кольору і ось так приклею йому оченята. Ось так, чорні цяточки. І роблю йому чорний-чорний носик. Теж подивіться. Ось так. Ось така гарна іграшка для нашого ведмедика у нас з вами вийшла. Тож, ведмедик, тобі подобаються такі наші іграшки? Так. Ти їх візьмеш з собою в дорогу на північний полюс і будеш нас згадувати з малятами. Добре? А вам, малята, до побачення, до нових зустрічей.